You are ready?
Ні.
Чому? Вітаю всіх в мене на каналі. Сьогодні будемо робити огляд туристичної їжі і дегустацію від українських брендів. А саме це буде борщ від таких брендів. ЇDLO борщ з індичкою і квасолею, Сто Пудів борщ, James Cook борщ гостреньке і Харчі борщ зі свининою. Першим будемо запарювати борщ зі свининою від Харчі. Так, склад. Сушена варена квасоля, картопляні пластівці пропарені, сушена варена свинина п'ять відсотків, сушені капуста, буряк, морква, цибуля, кріп, часник, томат. Маса нетто п'ятдесят один грам. Для приготування потрібно сорок мілілітрів води, чотириста мілілітрів води і п'ятнадцять хвилин зачекати.
Сорок.
Ось так виглядає всередині. Наступно в нас борщ від Сто Пудів. Склад: овочі сушені, подріблені, картопля, капуста, томати, цибуля, морква, перець солодкий, буряк, часник. Бульйон зі смаком курки, білковий соєвий гідролізат, мальтодекстрин, глутамат натрію, екстракт цибулі порей, екстракт селери, екстракт дріжджів зі смаком курчати, олія гідрогенезірована пальмова, сіль кухонна, спеції, паприка мелена, петрушка сушена, перець чорний, регулятор кислотності, лимонна кислота. Так, маса сухої суміші тридцять два грами. Для приготування потрібно триста п'ятдесят мілілітрів окропу, десять-п'ятнадцять хвилин зачекати. Ось так виглядає всередині.
Далі в нас борщ з індичкою і квасолею від ЇDLO. Так, склад. Овочі тушковані, сублімовані, буряк, капуста, морква, цибуля, петрушка тридцять відсотків, картопляні пластівці двадцять три відсотки, індиче філе варене сублімоване двадцять відсотків, квасоля варена сублімована, цукор, сіль. Маса нето п'ятдесят грам. Для приготування потрібно чотириста мілілітрів укропу і десять хвилин зачекати. Не подивився, чи там були оці. Не забуваємо витягувати їх. Поглиначі кисню чи поглиначі вологи. Ось так виглядає. Бачимо там куски індички, потертий буряк, квасолю. Далі. Далі в нас борщ від James Cook. Так, склад. Буряк червоний двадцять два відсотки, капуста білокачанна двадцять один відсоток, м'ясо яловичини чотирнадцять відсотків, картопляні пластівці, суха картопля, емульгатор є чотириста сімдесят один, стабілізатор, консервант, антиоксидант, коротше, все єшки, чотирнадцять відсотків, цибуля ріпчаста десять відсотків, морква вісім відсотків, томатна паста п'ять відсотків, часник, кріп, петрушка, перець чорний, мелений два з половиною відсотки, сіль півтора відсотки. Маса нето тридцять п'ять грам. Для приготування потрібно чотириста мілілітрів укропу і п'ять-шість хвилин запаритись. Тут також є не приправа. Ось так виглядає всередині. Бачимо тут фарш висушений і багато-багато буряка. Заливаємо.
Не говори мені за кадром, тубо. Подри, по, портиш мені кадри.
Тут ще пише звук, я тобі скажу. Потім послухаєш, який ти бульбулятор.
Ніц не робить, мені за кадром щось там говорить і порти мені кадрики. Нехай наступить обід. Розпочнемо дегустацію з харчів, борщ зі свининою. Досить яскравий колір. Запах на, на запах, напевно, кріп. Чути чесничок, чути кріп. Що тут ще є? Ну, я б сказав, що воно не дуже похоже на борщ.
Можливо, віддалено щось нагадує. Я нагадую, що в нас, в принципі, вони будуть по масі сухих продуктів. Харчі приблизно так само важать, як ЇDLO, а <clears throat> James Cook як Сто Пудів. Далі в нас Сто Пудів. На запах пахне томатами. Чи вони тут є хоч? Тут дуже багато всякої хімози, навіть в складі написано. Не знаю. Ну, це трошки більше похоже на борщ, він такий трохи кисленький.
Він дуже рідкий, ні?
Та, він дуже рідкий. Відчуваються кусочки овочів. Я не можу зрозуміти, що, що це саме. Ну, таке на біду можна їсти. Далі в нас ЇDLO борщ з індичкою і квасолею. На запах мені чомусь здається знову ж ті самі консервовані овочі, типу кукурузки, горошка.
Фасоля там сто відсотків консервована. Поварена.
Ні, тут овочі тушковані, сублімовані, буряк, капуста, морква, цибуля, петрушка, картопляні пластівці двадцять три відсотки, квасоля варена, сублімована. Ну, в натурі пахне як консерви.
Ну, на смак теж не дуже похоже на борщ, але ну, це овочевий супчик. Тут видно нарізані овочі.
Як м'ясо.
М'ясо в натурі як з борща. От з м'ясом це все-таки борщ. Воно розварене, ну, нормальне, не тверде, так як бувало. Ну, досить смачно. Далі James Cook, гостренький. Надіюсь, що я не вмру від того гостренького. Ну, запах цікавий. Не можу сказати, чим, чим пахне. Ну, відчувається, трохи відчувається запах фаршу, ну, типу м'яса. Оце дійсно похоже на борщ. По смаку. Він кисленький. Поки що гостроти не відчуваю. Багато бурячка, капусти. Фарш. Це теж досить, досить смачно. Переходимо до висновків. Ну, якщо по конкуренції, по масах продуктів, то серед цих двойок виграв точно James Cook. Серед цих двойок зрозуміло, що ЇDLO. Далі по, по місцях загальних, напевно, розмістимо їх. James Cook з ЇDLO ділять, напевно, перше місце.
Вони найбільше похожі на борщ.
Та, вони більше похожі на борщ.
Тепер я починаю відчувати це гостреньке. Ну, воно не таке сильне. Далі харчі, звичайно, що. Тут борщ, ну, хімозний. Колір він взагалі має такий, ну, незрозумілий, дуже темний. Порівняно зі всіма.
Він більше нагадує, певно, помідоровий томатний сік.
Так, він, він нагадує томатний сік і, в принципі, він, напевно, таким і є, тому що тут дуже багато подріб... Ну, воно так як порошок перебито. Можливо, це і є томатна паста, просто вона розбавлена водою і тому так виходить. Всім смачного, дякую за увагу. Зустрінемося в наступних відео.